Доброго дня, друзі, з вами Автоленд. Якова Гальчевського, тридцять дев'ять А, місто Вінниця. Хочу зазняти для вас відео, відеоогляд нашого автомайданчика. Ну що, погнали? Перший автомобіль у нас ось такий Сценік дванадцятого року випуску. Експлуатація дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок п'ять тисяч рідного пробігу. Ось такий гарненький, сиренький. Бистренько вам покажу по комплектації. Закритий. Круїз у нас, два стеклоподйомника, кондиціонер. В принципі, все працює. Далі у нас ось такий ем пе ай Гольфік шість дві тисячі дев'ятого року на легкосплавних дисках. Також є ще комплект резини, зимової резини на дисках. Він у нас сто сімдесят шість тисяч пробігу. Ціна його сім тисяч дев'ятсот. Дивіться, чотири стеклоподйомника, клімат-контроль. Ось такий гарний руль, є підтвердження пробігу, класний стан, гарний колір. Так, далі у нас ось кашкайчик такий дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу, в дуже класному стані, на майже новій резині. Ціна його складає десять тисяч дев'ятсот. Далі ось такий Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Е, ціна його шість тисяч чотириста. Кстати, забув вам показати в Кашкаї салончик. Зараз покажу кашкаївський салон і далі перейдемо в фордовський. У нас дивіться на такі магнітолі. На кожному рулю, рулю мультируль, е, на що у нас там клімат-контроль, чотири стеклоподйомника. Доволі гарна комплектація та гарний стан. Так, а по фортику зараз вам покажу. Тут також чотири стеклоподйомника, кожаний руль, тут звичайний кондиціонер, автосвіт, гарний охайний салон. Нагадую, знаходився місто Вінниця, Якова Гальчевського, тридцять дев'ять А. Далі ось така Зафірка Б, восьмий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, один і шість газ, бензин. По комплектації. Зараз вам покажу. У нас два стеклоподйомника, автосвіт, круїз-контроль, кожаний руль, мультируль. На звичайному кондиціонері є підігріви сідушечок. Так, далі у нас ще одна зафірка. Це, скажімо так, з внутрішнього ринку. Перед цим були автомобілі всі свіжо пригнані. Вона у нас п'ятого року на один і вісім бензиновому двигуні. Ціна його чотири тисячі дев'ятсот. Доволі гарний цінник, скажімо так, по ціні ашечка. Далі Toyota Camry, десятий рік, два і чотири газ бензин, ціна десять тисяч п'ятсот. Покажу вам по комплектації, теж закрита, не покажу. Далі ось така астрочка H, свіжопригнана з Голландії. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, ціна її п'ять тисяч п'ятсот.
Два стеклоподйомника, круїз-контроль, мультируль. Теж звичайний кондиціонер, дуже класний стан, дивіться, можете бачити. Сідушечки цілі, питань ніяких немає. Так, далі теж ексклю- ексклюзив Mazda п'ять, е, шестерочка, перепрошую, е, в класному стані, в рідній фарбі, не ржава, не гнила, ніяких проблем немає. Автомобіль з Бельгії, підтверджений пробіг. Ну, коротше, купили і кайфуєте. Це у нас восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробігу. Ціна вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Дивіться, тут, кажу, дуже крута комплектація. Музика Bose, чотири стеклоподйомника, пам'ять руля, кожані, кожані сідушечки, кожаний руль, мультируль, навігація, підігріви сідушечок. Скажімо так, є все, крім автомата. Далі в нас Hyundai i тридцять дві тисячі сьомого року виробництва, експлуатація, ну, скажімо так, німецький рік. Тут був восьмий, у нас їх завжди занизили. Ціна шість тисяч. Ну, скажімо так, базова комплектація. Я можу вам... А, ну я, в принципі, базова, не базова. чотири стеклоподйомника, дивіться, тут комбінований салон. Я ще й забув, що це у нас тут так дорого багато. Мультируль, е, звичайний кондиціонер, ну і ще, ще підігріви сідушечок. І завершальний автомобіль на сьогодні. Це в нас Меганчик, другий рестайл, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу. один і п'ять дизель, ціна вісім тисяч сімсот по комплектації. Це у нас Limited, кстати, дивіться, покажу вам. Limited. З чотири стеклоподйомника, Limited салон, у них така, скажімо, свій, свій окрас, мультируль, кожаний руль, стабілізація. М, що у нас там, клімат-контроль, Bluetooth магнітола. В принципі, в принципі, є все. Також у нас ще є два мотоцикли, якщо комусь цікаво, напишіть, скину вам більш детально. Це у нас Kawasaki Z сімсот п'ятдесят S, а це у нас Kawasaki Z R сімсот п'ятдесят. Якщо вас зацікавив автомобіль, номер телефону буде в описі. Автоленд, місто Вінниця. Усім гарного дня та до зустрічі!